Друзі, я вас вітаю з Одеси. Нове гарне надходження на сьогодні. Це Mazda три дві тисячі сьомий рік. Друзі, дійсно живе, живий стан. Автомобіль має лише два підкраси. Це ось ця задня арочка та капот. По кузову ніяких зауважень немає. Всі ми знаємо, болячки цих машин, вони гниють. Але це дійсно рідкий стан. Подивіться, все гарненько, не фарбовано. На оригінальних легкосплавних дисках взута свіженька гума, є другий комплект літньої резини. Подивіться на стан салончику, повністю збережений, чистенький, доглянутий. Пробіг автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів. І, чесно кажучи, я в це вірю, подивіться на стан сидінь. Нічого не затерто, не порвано. Мультикермо, повний електропакет, клімат-контроль, підігріви сидінь, чудово мультимедіа на базі Android з камерою заднього виду, з навігацією. Запрошуємо вас, друзі, на перегляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Хто дійсно шукає таку машинку, ну, стан у нас один з найкращих по Україні, я в цьому впевнений. Чекаємо на вас.